Я рада привітати глядачів телеканалу «Скіфія». Сьогодні ми у студії спілкуватимемось із Станіславом Миколайовичем Ніколаєнко, доктором педагогічних наук, професором, нашим земляком, головою партії «Об'єднані ліві і селяни». А також ви кандидат в народні депутати України по 185-му Каховському виборчому округу, так? Звичайно ж, глядачів цікавить ваша програма. Я її прочитала, вона досить компактна і складається з 5 частин. Ось скажіть, будь ласка, що потрібно зробити у політичній сфері, на вашу думку?
Вітаю всіх телеглядачів. Хочу сказати, що, на мою думку, ліквідація соціальної несправедливості і нерівності є установлення демократії і свободи – це є основні моменти сьогодні в діяльності нашої України. Якби нам удалося ліквідувати соціальну нерівність, то за оцінками експертів вдвічі б виросло економічне, соціальне благополуччя наших людей. Тобто підвищується рівень благополуччя. Чому? Бо коли платяться достойні зарплати, достойні пенсії, і люди йдуть, купують вітчизняне, піднімається вітчизняне виробництво, йдуть відрахування в пенсійний фонд, живе підприємець, живе проста людина, живе вчитель, пенсіонер, дитина війни і так далі, і так далі. В політичній частині моєї програми, вона перекликається загальнопартійною програмою Об'єднаних лівих, а програма називається «За Україну без жебраків і олігархів». Це Україна людей праці, людей заможних, людей середнього класу. Стоять основні моменти такі. Це перш за все, ми єдині, хто пропонує сьогодні антиолігархічний закон, який би заборонив би олігархам, мільярдерам брати участь у уряді. Ну, наприклад, у нас сьогодні є кілька мільярдерів, котрі працюють у уряді, і вони дбають за свої заводи, скажімо, і Петро Олексійович Порошенко, і Хорошковський. Хіба їм в голові та Херсонщина, чи та Каховка, чи та Новотроїцьк, чи Чаплинка? Антиолігархічний закон повинен заборонити їм, олігархам, фінансувати політичні партії, бо через партії вони тримають в руках прокуратуру, суд, міліцію і так далі. Звичайно, потрібно ліквідувати двовладдя. Не потрібна районна рада і адміністрація. Щось одне. Районна рада з виконкомом, обласна рада з виконкомом. І велика економія коштів, і не буде цього двовладдя. Звичайно, питання виборності суддів, звичайно, питання збереження 8-годинного робочого дня. І конституційна норма збереження Херсонщини як області – це 133 стаття. Ось основні політичні завдання.
Так, зрозуміло. Ну, в економічній частині, так, ви говорите про новий закон про оплату праці і новий пенсійний закон. Чому їх треба змінювати, що треба міняти?
Ви знаєте, бідність – найгірша форма рабства. І сьогодні наші люди настільки бідні на Херсонщині, що ними можна маніпулювати як хочеш. А бідність веде до того, що не працює економіка нашого краю. І чому викидають, скажімо, тони, десятки тонн цибулі, чому викидають, скажімо, харчі, які виробляють наші українські селяни? Тому що людей ні в Києві, ні, скажімо, в Кіровограді, ні в Херсоні немає коштів купити той же виноград, вони тільки дивляться на нього і таке інше. Заробітна плата в Україні найнижча серед всіх європейських країн. Вона втричі нижча, ніж в Литві, 4 рази нижча, ніж у Польщі, і в 5 разів нижча, ніж у, скажімо, Чехії. Я вже не кажу за Англію чи Францію. І тому не прийняти новий закон про оплату праці значить, Україна й далі буде деградувати. Тому в структурі собівартості сільськогосподарської, промислової продукції заробітна плата повинна вирости десь до 30-35%, зараз 8-10, тобто в 3-4 рази. Але для цього держава повинна контролювати ціни на енергоносії. Каховська ГЕС дає 4 копійки кіловат, а ми заводу платимо електроенергію, яка добувається при воді, рубль 20, гривня 20, скажімо, населення платить більше 30 копійок. Тому новий закон про оплату праці повинен дозволити дати людям стимули до праці. І друге, підніметься вітчизняне виробництво, бо ми будемо купувати товари. І звідси ж новий закон пенсійний. Звичайно, не повинна йти мова про підвищення пенсійного віку, а я вам хочу сказати, що в 2013 році, а я дещо знаю, планується 65 років пенсійний вік для чоловіків. І ціна виборів, це ті, хто не хочуть йти на вибори, не будуть голосувати, в тому числі і підняття пенсійного віку, підняття цін на електроенергію, на газ і так далі. Тому я вважаю, що новий пенсійний закон повинен закріпити 60 років для чоловіків вік, для жінок треба 55 років, поки не пізно. І він повинен витікати з нового закону про оплату праці 80% від заробітної плати. І, скажімо, страховий стаж, я вважаю, що потрібно також переглянути, його дуже-дуже завищили. І це буде справедливо, інакше люди сьогодні старші не виживуть на цих мізерних пенсіях.
Так, зрозуміло. І центральну частину в вашій програмі займає відродження села. Чому стільки уваги, що тут треба робити, на вашу думку?
Знаєте, якщо ми в назві нашої партії «Об'єднані ліві селяни» говориться і слово «селяни». І мені казали з Донецька, з Харкова, не пишіть слово «селяни». Але в нашій об'єднаній партії, 5 партій об'єдналось, і є і селянські партії. І 80% сьогодні безробітних в селі. Найгірше живуть люди в селі. Тому ми на прапор взяли це слово, розуміючи, що це велика відповідальність. Тому програма відродження села, яку готує колишній міністр сільського господарства Олександр Баранівський, до речі, при ньому останній раз у 2006 році, 2005 платили по 150 гривень дотацій ще тоді, зараз не виплачується на 1 гектар.
Тому ми програму відродження села готуємо, вона практично підготовлена. Сьогодні на потреби українського села з бюджету державного йде менше 2%, а потрібно 10%. Де брати кошти? Замість Євро 2012 потрібно було кошти вкласти в Каховський, Нижньосіргоський, Новотроїцький, Чаплинський, всі райони. Підніметься сьогодні село, підніметься місто, підніметься Каховка, підніметься Генічеськ, підніметься сьогодні Херсон і Київ. Не буде підняття сільськогосподарського виробництва, не буде глибинної переробки, нічого не буде. Тільки підвищення ступеню переробки в 5 разів по Херсонській області дозволить нам отримати продукцію до 37 мільярдів гривень на рік. А це означає, що у нас зникнуть проблеми з медициною, з освітою, з дітьми війни, з пенсіями, з теплом, з дорогами, з газом, з водою.
Так, ось ви згадали освіту, так, медицину. Кілька слів про це, про медичну реформу, освіту.
Найбільше сьогодні жителі Херсонщини бояться медичної реформи. В один голос усі люди кажуть, не дай Бог зліквідують сьогодні райцентри, райони. Ви знаєте, ставиться питання про те, що 50 тисяч – це район, 5 тисяч – сільська рада. І люди кажуть, ми не так за чиновництво переживаємо, хоч то також люди і роботу втратять. Але ми переживаємо за те, що у райцентрі буде сімейний лікар, а, скажімо, їхати за 100 кілометрів до спеціалізованої допомоги, до хірурга, до акушера, до педіатра, до гінеколога, от, скажімо, всі жителі переживають, особливо невеличких районів. Тому я вважаю, що медична реформа, яка розпочата, вона хибна, вона повинна приблизити послуги медицини до людей, а не віддалити. Але для цього потрібно відродити українську освіту і державне ставлення, змінити ставлення бізнесу і, скажімо, зовсім по-іншому її організувати. Для людей, але не проти людей і не скорочуючи її. Освіта.
Станіславе Миколайовичу, можливо, я не знаю, я просто дуже таке серйозне питання. Діти війни, у нас залишається буквально хвилинка. Можливо, ви щось хотіли сказати про це?
Я був серед авторів закону про дітей війни. Ми з Олександром Баранівським, Валентином Семенюк прийняли цей закон. Зараз головне завдання – його виконати. Лише 47 гривень на місяць платять дитині війни, а потрібно платити третину від мінімальної пенсії, це приблизно десь 330 гривень. Тому одне з головних завдань нашій програмі – це добитися виконання закону про дітей війни. І ці всі інші питання будуть сприяти встановленню справедливого ладу в Україні.
Тобто в подальшому можна сказати, що слід чекати дітям війни зміни на краще, якщо цей закон вступить у силу, так?
Він вступив в силу, на жаль, цей парламент з подачі Миколи Азарова зупинив закон про дітей війни, про освіту, про чорнобильців, афганців.
Ну, виконуватиметься.
Наше завдання – зробити, щоб ці закони діяли. Це одне з головних завдань.
Добре, я вам дякую, Станіславе Миколайовичу, і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми у студії спілкувалися із нашим земляком, доктором педагогічних наук, професором і кандидатом в народні депутати України по виборчому округу в Каховці 185-му. Я вам дякую і бажаю всього найкращого.